Я пізнаю світ, урок двісті шістдесят восьмий, тиждень тридцятий. Тема «Князь Ярослав Володимирович. Корисні копалини в житті людини». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому між синами князя Володимира виникла суперечка? Хто став наступником Володимира Великого? Чому головну браму в Києві назвали Золотими воротами? Що вивчають геологи? Чому корисні копалини видобувають по-різному? Чи може сучасна людина жити без корисних копалин? Що таке нервова система і чим вона керує? Що є центральним органом нервової системи? Що вам відомо про вивчені хімічні елементи?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку тридцять сім у підручнику та попрацюйте з картою знань утворення держави Русі. Поставте відео на паузу та прочитайте. Скажіть, будь ласка, хто став наступником Володимира Великого? Так, нас-, наступником Володимира Великого став Великий князь Київський Ярослав з тисяча дев'ятнадцятого по тисяча п'ятдесят четвертий роки. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання, чи продовжував князь Ярослав справу свого батька Володимира?
Князь Ярослав Володимирович, пізніше прозваний Мудрим, є один із найвеличніших правителів усієї історії Русі. Поки брати Гліб, Борис, Святослав, Святополк і Мстислав вели боротьбу за батьковий трон, Ярослав також не був в стороні. У тисяча п'ятнадцятому році Ярослав Мудрий у жорстокій боротьбі за київський престол розбив війська Святополка біля Любеча і посів київський великокняжий престол. тисяча дев'ятнадцятого року Ярослав Мудрий став київським великим князем. Все ж таки основою князювання Ярослава були будівництво, творення та просвітництво, а не військові походи. Активно закладалися міста, здебільшого прикордонні. Більше тринадцяти поселень було збудовано над Россю, Сулою та Трубежем, південними кордонами Русі. Продовжуючи справу батька, Ярослав усіляко допомагав і стимулював розвиток християнства на Русі і будував нові храми. У цей період стрімко і під патронатом князя розвивається законодавство, написання книг, освіта та дипломатія.
Скажіть, будь ласка, так чи продовжував князь Ярослав справу свого батька Володимира? Чудово! Дізнайтеся більше про князювання Ярослава Володимировича. Прочитайте на сторінці двадцять шостій інформаційну довідку разом із диктором.
Між братами виникла суперечка за київський престол, адже батько сам не визначив спадкоємця трону. Зрештою, у тисяча дев'ятнадцятому році новим київським князем став Ярослав. Як і батько, Ярослав призначав синів намісниками в головних містах. Так, князь міг тримати в покорі підвладні території. Він також розбудовував Київ, бо населення міста швидко зростало. Довкола столиці було зведено мур заввишки шістнадцять метрів та кілька укріплених воріт. Найвідоміші серед них – Золоті ворота. Залишки цих воріт збереглися до нашого часу. Їх було реставровано тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року з нагоди святкування тисяча п'ятсотріччя Києва.
Ви прочитали інформаційну довідку про князювання Ярослава Володимировича. Дайте відповідь на таке запитання. У якому році Ярослав Володимирович почав правити Руссю? Яку діяльність вів Ярослав?
І що вам відомо про Золоті ворота та для чого вони були збудовані? Дуже добре. Назвіть правителів Русі, яких ви вже вивчили на уроках «Я пізнаю світ». Та на сторінці двадцять сьомій відповідь напишіть цифрою. Визначте за інформаційною довідкою рік заснування міста Києва. Відомо, що Золоті ворота реставровано тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року з нагоди святкування тисяча п'ятсотріччя Києва. Отже, так, скажіть, будь ласка, у якому році заснували місто Київ? Правильно, у чотириста вісімдесят другому році. Дізнайтеся більше про Золоті ворота. Прочитайте інформаційну довідку разом із диктором.
Золоті ворота, що розпочав будувати Володимир Великий, а завершив син Ярослав, одинадцяте століття, були укріпленням і головним в'їздом до Києва. Саме через них в'їжджали посли різних держав, щоб установити дружні зв'язки з Руссю. Насправді ж, брама ніколи не була золотою. Позолоченою була лише баня надбрамної церкви. Зі згаданих у літописі воріт лише золоті були кам'яними, а це неабияка цінність для цілком дерев'яного міста, що розташоване далеко від кам'яних кар'єрів. Решту воріт було збудовано з дерева.
Скажіть, будь ласка, з якого матеріалу було збудовано Золоті ворота? А де, на вашу думку, були розташовані кам'яні кар'єри за часів Русі? А де утворюються корисні копалини?
На сторінці двадцять восьмій прочитайте текст та підкресліть основне. Це цікаво. Пошуки корисних копалин та вивчення складу земної кори здійснюють геологи. Гео з грецької – земля, а логос – наука. Тож геологія – це наука про землю. Геологів ще називають розвідниками земних глибин. Корисні копалини бувають твердими, рідкими й газоподібними, тому їх видобувають по-різному. Наприклад, залізну руду у кар'єрах, кам'яне вугілля у шахтах на глибині від трьох метрів, рідку корисну копалину, нафту, а також природний газ зі свердловин за допомогою бурового обладнання на глибині від двох до семи кілометрів. І тому зараз попрацюйте із десятим завданням на двадцять дев'ятій сторіночці. Отже, розгляньте малюнки та встановіть відповідність. Кар'єр, свердловина, бурове обладнання та шахта. Отже, на першому зображенні, так, це в нас ми бачимо добування нафти. Відбувається, так, за допомогою свердловин, тобто за допомогою бурового обладнання свердлять свердловини і, відповідно, добувають нафту. І так само, так, так само добувають природний газ. І на другій світлині ми можемо бачити також бурові установки. Отже, це свердловина. На третій світлині, так, на третій світлині в нас шахта. На четвертій світлині під низом також шахта. На п'ятій світлині, так, це кар'єр, і на шостій світлині це також кар'єр. Скажіть мені, будь ласка, а хто такі геологи? А що таке геологія? Які види корисних копалин видобувають у кар'єрах? У шахтах? На вашу думку, чому люди здавна цікавляться корисними копалинами?
На сторінці двадцять дев'ятій доповніть текст. За потреби скористайтеся підказкою. Підказка. Сіль, руда, глина, пісок, граніт, газ, вапняк, кам'яне вугілля. Отже, для виготовлення скла потрібен так, пісок, а для глечика й тарілки глина, дуже добре. Щоб звести будинок, треба мати багато. Так, багато піску, граніту та вапняку. Чому саме граніту? Адже у будівництві будинків використовують щебінь, а щебінь роблять із граніту. Для опалення житла використаємо так, використаємо кам'яне вугілля та газ. Щоб виготовляти автомобілі, потрібні метали, які виплавляють із руди. Так, наші страви будуть смачнішими, якщо вдома є сіль. Дуже добре. А чи може сучасна людина жити без корисних копалин? Проведіть спостереження. Які гірські породи ви можете побачити дорогою до школи, дорогою додому? Молодці! Чудова робота!